Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз без десяти сім, а батька вже їде працювати. Їду я на поле орать, мене там взяв я трошки землі в оренду, приїду, покажу. А тут ось по дорозі став вам показати пшеничка. Ось вже у мене така пшеничка, тут у мене посіяно сім гектарів. Вид та більш-менш. Уже поле зелене, в одному місці є е, просів. Ну нічого, я його підсіяв, він теж зійде. Сьогодні важкий буде день, ну треба працювати, тому що скоро вже зима, скоро сніг випадає, цим юмзом я нічого не зроблю. Так що, друзі, я погнав, на полі включуся, покажу, що я буду там робити. Друзі, доїхав я до цього клаптика землі. Клаптик такий непоганий, гони длінні, все хорошо. Вчора я приїхав після роботи, завів Джексона, влив солярки і погнав. І орав, скільки в мене хватило сили. Фон, звісно, не ахті, тому що це ж вам не імпортний плуг, не імпортна техніка, але в основному, скажімо так, свою роботу робить. В основному палку приорює. Ось такий фон. Це було поле агротрейдера. Зараз вона буде в бодьки вже в оренді. Глибина невелика, глибина ось. Та десь двадцяточка є. дев'ятнадцять-двадцять, скажімо так. Глибше я не можу, тому що ЮМЗ і так, першої передачі, це він вже на пределах своїх можливостей. Хоча сою я можу орати другою передачею по рівному, ну кукурузу другою він просто не тяне, не вистачає в нього силоньки, на нього або турбіну треба ставити, або мощніший двіжок. Ну нічого, поки так працюємо, ми ж його робили, цей двигатель не зря, то будемо ним працювати. Плуг такий ось на круглій високій стойці, свою роботу робить хорошо. Є, звісно, в ньому недостатки. Фірму зараз я вам покажу. Наверно. Агро. Та це одеський, короче, плужок. Непоганий. Як показала практика, я думав, що ці стойки погнуться. Ні, нормально вони себе чухають. Уже, щоб ви розуміли, вже доску треба оцю міняти, польову доску вже. Вже постаралися. Що тут треба в ньому зробити, які у нього недоработки? Оці углосніми, як показала практика, що воно херня, їх треба ставити вище, як в імпортному плугові. Ну це треба якісь зимою кріплення поробити і вище його поставити. Є возле нього небагато роботи, ну, в принципі, плуг по своїм характеристикам дуже непоганий. Оце по такому фону є містами там взагалі висока там палка, ну це такі єдиничні случаї, то він взагалі не забивається, йому це пофігу, це така движуха. Він робить свою роботу. Да, не ідеально, звісно, але що ви зробите? Нема скорості в ЮМЗа. Це скоростний плуг, я так розумію. Йому треба скорость, щоб пригортати цю, перевертати цю всю глибу. Ну так, скажімо так, пойдет. Я думаю, лучше погана оранка, чим хор- хороша дисковка. А ви пишіть свою думку. Поки поставлю на паузу, попробую орати і вам покажу, що з цього виходить. Друзі, валю потихеньку.
Важко йому, важко. Таке враження, наче хтось його за жопу держить, того юмзика. Але не здаємося, працюємо. Потихеньку, бореться. Бачите, скоро стоку йому не вистачає. Було б, був би мощніший двіжок, би воно б лучше прикидало оцю всю двіжуху. Пожнивні рештки. А так, ну що ти зробиш? Е, поки другої техніки нема. Інтересно було попробувати би сісти за МТЗюка, би попробувати МТЗюком оце поорати. Як він себе покаже? Я розумію, що там на двадцять кінських сил більше, але як він себе буде вести в оранці? Пишіть свою думку. Чи, чи варто купляти ем те зе вісімдесят, чи треба збирати ем те зе вісімдесят два, чи ще може ну його нафіг цих ем те зе. Ну це таке, время покаже, поки ЮМЗик працює, робить свою роботу. Ось о, ззади лупа. Важко, тяжко. Ну це я прикидав. Е, п'ять проходів в одну сторону і п'ять в другу. І вже гектар є. Ну так, я думаю, за виходні більшу половину виорю. Ну а що робити? Життя воно бентежне, поки поставлю на паузу, потім, друзі, трошки пізніше вже включуся. Друзі, трохи я не доорав, умер юмат. Стукот якийсь начався, непонятний. У вихлопну щось палахає. Напишіть свою думку, що ви думаєте? Не було змоги його притягнути, прийшлося своїм ходом їхати. Якийсь почався стук через вихлопну. Короче, пиздец. Осталось доорать, блядь, два гектара, да? Да. Вже сьогодні сили нема, руки в мазуті, будемо завтра все роботи знімати головку, дивитися. Друзі, хто шаре? Напишіть, що це случилося. Орав, орав, все нормально, потім звук якийсь вихлопну пішов. Пере- Перерегулював клапана, ні хрена не помогло. Звук нікуди не йшов, не уді, не удівся. Або десь сідло прогоріло. Ну, клапана не зажаті були, бо клапана регулювалися. Ну, коротше, я вже от у тому заїкаюся. Оце, друзі, такий відос. Оце така оранка на совдеповській техніці. Друзі, вчора розібрались ми поночі вже з ЮМЗом, що з ним трапилося. Я грішив на головку або на клапан. Перевірили клапана, все на місці. Перевірили колінвал за храповик. В лючок на сцеплення, зажали сцеплення храповиком. Пробував крутить, колінвал на місці. Коротше, довго я видивлявся, що до чого. Почали ми відкручувати подачу солярки на кожну форсунку. Открутили на четвертому циліндрі форсунку, грохот перестав. Стукать перестало. Що ми робимо? Міняємо форсунки містами, скручуємо, заводимо. Той самий стук є. Определили, що Пішла в нас по одному місту топлівна. Зараз тепер задача яка? Або вести, знімати топлівну в ремонт із форсунками. Бажано. Куди вести? Непонятно. Мастеров нема зараз. Всі, всі ви знаєте, чого їх нема. Пацанов позабирали воювати. Не знаю, що робити. Або зараз в інтернеті шукати десь в Тіктоці беушну топлівну з якогось робочого ЮМЗа, якось треба доорати, бо осталося там ще городів, там, грубо говоря, там півтора-два гектара, і на паю там осталося в районі три, три гектара. Не знаю, то це така задача. Друзі, напишіть свою думку, може хтось там знає, де то робив топлівну. Або в когось є нормальна беушна топлівна. Е, Напишіть свій відгук, а я їду на роботу, коротше, блядь, зайобаний, втомлений, ну нікуди не дінеться. Життя воно бентежно. Кому понравився такий наш неорне... мій неординарний відос, ставимо лайкос і підписуємося на канал. Далі буде багато цікавого. Пока-пока.